Минула 9 ранку у Києві. Час новин від журналістів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. На Харківщині 4 людини постраждали під час атаки по Вільшанах. Напередодні о 9 вечора російський ударний безпілотник влучив у подвір'я приватного будинку. У членів родини гостра реакція на стрес. Пошкоджено будинок та гараж. Прикордоння Сумщини під постійними російськими обстрілами. Ворог атакував область ракетами, кабами, різноманітними дронами та реактивними системами залпового вогню, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. На щастя, цього разу в області загиблих і поранених серед мирних жителів немає. Упродовж минулої доби і до сьогоднішнього ранку росіяни 100 разів обстріляли прикордонні громади області. Під ударами опинилися 46 населених пунктів у 16 громадах Сумщини. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському і Шосткинському районах. Окрім атак FPV-дронами, росіяни також скинули 25 кабів, 10 боєприпасів із безпілотників і щонайменше 20 разів обстріляли Сумщину з реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури та нежитлові приміщення. У Воронезькій області Росії безпілотники атакували залізничну станцію Ліски. На поширеному відео чути звуки дронів та вибухи. Інформацію про атаку на станцію Ліски підтвердив губернатор Воронезької області. Він заявив про збиття кількох безпілотників та падіння уламків, які пошкодили лінію електропередач. Унаслідок чого було затримано рух потягів. Місцеві ж пабліки повідомляють про щонайменше 6 вибухів. Затримано рух декількох поїздів. Станція у Лісках – великий залізничний вузол південно-східної залізниці Росії. Стріляють, доставляють, мінують і, головне, рятують. У сухопутних військах Збройних сил України активно нарощують застосування наземних роботизованих комплексів. Сухопутні дрони здатні доставляти на позиції великі вантажі, розставляти протитанкові міни, вести загороджувальний вогонь та перевозити поранених. Тобто вже зараз НРК роблять частину тієї роботи, яку нещодавно виконували люди. Серед бригад, що активно використовують наземні дрони, 5-та штурмова.
Я керував безпосередньо бойовим модулем. Нам вдалося заїхати в сіру зону, тобто де ворог не очікував взагалі звідти вогневого ураження. Просто бачу двох ворогів, які там з рюкзаками ідуть собі по дорозі. Було прийнято мною рішення і відкривати вогонь.
2 роки тому на полі бою з'явився новий гравець. Не людина, машина. Наземний роботизований комплекс під керуванням бійців 5-ї окремої штурмової бригади вперше вразив противника. З того часу ці машини виросли з експерименту в окремий вид зброї.
На нас було покладено доволі відповідальне завдання, це, тобто, в реальних бойових умовах застосувати цей дрон, який там в багатьох аспектах ще був доволі сирий, але мав хороший потенціал. Як на мене, це був колосальний успіх.
Коли їхні стаціонарні системи стали мішенню для FPV, в бригаді перейшли на мобільні платформи. Вони стали тінню штурмових груп.
Теж мали успішні застосування, тобто у нас певний час постійно діючі були вогневі позиції саме з дистанційно керованими бойовими модулями, озброєними Браунінгом. І теж паралельно застосовували дрібніші дрони, які там виконували різні там задачі підвозу, як мули.
Нині вони керують дронами, які завозять боєприпаси, рятують поранених і можуть вести бій. В критичних умовах вони єдині, хто може доїхати.
В дуже критичних ситуаціях, коли ворожа активність FPV дуже сильно зростала і просто автомобілями заїхати, ну, на жаль, взагалі ніяк неможливо. Тому для цього почали використовувати НРК, бо на нього можна покласти 100, 150 кіло, 200 кіло провізії, відповідно довести до точки, куди необхідно.
Стандартних рішень майже не існує, все модернізується – керування, батареї, корпус, софт.
Ми вкладаємось в ходову. Тобто з усього всього, мабуть, це саме тяжке. В більшості ми що перероблюємо, це зв'язок, ми ставимо свій повністю перероблюючим. Ми можемо механіку там контролерів моторів самих замінити. Саме налаштування моторів можемо також міняти, тому що іноді не підходяще.
Те, що зібрали тут, завтра вже їде туди, де час вимірюється пораненими. В більшості випадків ці машини – останній шанс.
Дуже часто використовуємо для довезення провізії під той самий же ж вампір, під якісь великі дрони, бо там провізія, ну, БК дуже важке, відповідно, треба брати 100 плюс кілограм.
Та найважливіше – це не доставка, це шанс доїхати, забрати, повернутися. Машини часом витримують вогонь, інколи зникають без сліду, але завжди їдуть, бо знають, що там свої.
Реально, мій особовий склад, він готовий хоч щодня виконувати завдання з евакуації. Тобто це дуже сильно мотивує, коли безпосередньо вони можуть допомогти. Це реально, типу, ну, цінність цієї роботи.
Бійці впевнені, майбутнє поля бою без людей. Там, де раніше йшли танки, буде їхня техніка. Піхота, звісно, ще воює і без неї ніяк. Але роботизовані системи вже давно працюють поруч і допомагають захисникам України наближати перемогу. Єгор Ромахло за матеріалами сухопутних військ, Факти ICTV, Єдині новини.
138-й окремий батальйон тероборони, який виконує завдання на Оріхівському напрямку в Запорізькій області, потребує нашої підтримки. На цьому напрямку противник веде активну оборону і постійно штурмує. Окупанти весь час обстрілюють авіацію, гатять з артилерії та пускають БПЛА. Ситуація там значно ускладнилася. Основною проблемою на тій ділянці фронту є доставка бійців до позицій, підвезення харчів та боєкомплекту, а також евакуація поранених. Ворогу це добре відомо, тому удари по транспортних засобах для них пріоритет. Так, протягом останніх 2 тижнів підрозділ уже втратив 3 пікапи, які допомагали хлопцям виконувати бойові завдання. Тому є нагальна потреба у проведенні збору для закупівлі кількох таких автомобілів. Треба зібрати 400 тисяч гривень, що цілком реально зробити нам з вами разом. Доєднуйтеся, кожна гривня важлива.
Шановні українці, 138-й окремий батальйон територіальної оборони потребує вашої допомоги. Ми проводимо збір на автомобіль, котрий так необхідний нам для виконання бойових завдань. Автомобіль – це засіб для пересування на бойові позиції, підвозу боєкомплекту та евакуації поранених. Підтримайте цей збір разом з вашою допомогою. Ми вистоїмо на Запорізькому напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Тристороння зустріч Трамп, Зеленський, Путін може відбутися вже 22 серпня. Це наступної п'ятниці, повідомляє інтернет-портал Axios, посилаючись на неназвані джерела. Трамп повідомив про це Зеленському та іншим учасникам телефонної розмови учора. Путін публічно не підтвердив свою участь у такій зустрічі, йдеться в матеріалі Axios.
Mr.
Тим часом сьогодні онлайн зберуться учасники коаліції охочих під спільним головуванням Франції, Британії, Німеччини.
President, it was very profound, and I will say that
А вже завтра в Вашингтоні запланована зустріч президента Зеленського із американським лідером Дональдом Трампом. Український лідер підтвердив, що летить до Вашингтона, зазначив, що підтримує пропозицію Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Однак поки невідомо, які гарантії безпеки можуть надати Україні партнери по НАТО. Поки є лише припущення американських ЗМІ, які пишуть, ніби Путін вимагає від української сторони поступитися контролем над усією територією Донбасу. Росія ж натомість відмовиться від претензій на частину Запорізької та Херсонської областей, які вона зараз не контролює.
wow, I went up here a lot. I've never seen a crowd like this.
Та що насправді вимагав Путін і які подальші кроки необхідні для досягнення мирної угоди, Трамп планує обговорити з президентом України, а також з європейськими лідерами.
We've been dealing very nicely with China, as you probably have. This is Liberation Day in D.C., and we're going to take our capital back.
Запросив їх у понеділок до Білого дому.
Рішучість президента Трампа досягти мирної угоди є надзвичайно важливою, та сувора реальність полягає у тому, що Росія не має наміру припиняти цю війну найближчим часом, заявила верховна представниця Євросоюзу з питань зовнішньої політики Кая Каллас. Додала, Путін продовжує затягувати переговори і сподівається, що йому це зійде з рук. Він не взяв на себе жодних зобов'язань щодо припинення вбивств українців, тож Європа співпрацюватиме з Україною та Сполученими Штатами, щоб агресія Росії не увінчалася успіхом і щоб будь-який мир був стійким. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зазначив, гра за майбутнє України, безпеку Польщі та усієї Європи вступила у вирішальну фазу. Путін вкотре показав себе хитрим та безжальним гравцем. Тому збереження єдності всього Заходу має вирішальне значення. Президент Фінляндії Олександр Стубб після розмови Трампа з європейськими лідерами за підсумками переговорів з Путіним зазначив, міцні та надійні гарантії безпеки для України є вирішальним елементом сталого миру. Тож європейські лідери обговорять усе перед візитом до Вашингтона, де спільно з президентом Зеленським в понеділок вестимуть розмову з лідером Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Зустріч коаліції охочих за участю президента Франції та очільників урядів Німеччини, Великої Британії відбудеться сьогодні о 16:00. Всесвітні ігри у Ченду добігають кінця. Сьогодні уже церемонія закриття, але українці продовжують виборювати медалі. Про останні події у Китаї на іграх розпитаємо нашого Андрія Ковальського. Андрію, вітаю! Розповідай, яка атмосфера, як виступили українці у фінальний день змагань.
Вітаю, Юлю. Так, справді сьогодні заключний день всесвітніх ігор у Ченду. І сьогодні о 15-й за Києвом уже церемонія закриття. Але українці навіть в останній день продовжують вигравати медалі. Напередодні ми здобули аж 5 нагород у пауерліфтингу. І зараз у ці хвилини триває ще змагання. Ми продовжуємо вигравати медалі. І буквально годину тому ми здобули чергове золото і чергове срібло. На п'єдесталі було одразу двоє українців – Костянтин Мусієнко та Володимир Рисів. І це двоє дуже добре знаних хлопців у світі пауерліфтингу. Зокрема, Рисів сюди приїхав уже в статусі чемпіона Бірмінгему. Це були попередні ігри, а також в 17-му році він був срібним у Вроцлаві. І тут він теж дуже потужно пройшов усю дистанцію. Дорогою він навіть встановив два світові рекорди. Уявіть собі, і цього вистачило для срібла, бо його перевершив наш Костянтин Мусієнко. Ось ви бачите його на фото. Хлопець з Дружківки приїхав сюди теж у статусі чемпіона світу, рекордсмена світу, але в його колекції не вистачало дрібнички, от золота всесвітніх ігор. І він сьогодні це золото здобув. Ось що сказав він зразу після фінальної.
Перемоги був дуже довгим для мене.
Я йшов до цього майже 11 років, і кожне тренування, кожен піднятий кілограм на тренуванні вів саме до цього дня. Підготовка до цих змагань була дуже важкою, оскільки в нашій країні йде війна, дуже переживаємо завжди за своїх близьких.
Зараз тривають ще фінальні змагання у надважкій вазі, і четверо українців змагаються. Це Валентина Загоруйко, Дар'я Русаненко, а також Олексій Бичков і Андрій Шевченко б'ються за медалі. Тож не виключено, що ми ще будемо мати медалі. А на цю мить у нас вже 42 нагороди і 16 з них золотих. І за цим показником ми вже повторили свій найкращий виступ на Всесвітніх іграх, який був 3 роки тому у Бірмінгемі. І сподіваємося, що ми навіть перевершимо його. Юлю.
Вітаємо, радіємо за наших. Дякую, Андрію. Це був Андрій Ковальський з Китаю, де сьогодні закриваються всесвітні ігри. Сторіччя боротьби за українську мову, культуру та виховання нових поколінь. У Києві зібралися члени спілки української молоді, організація, яка пережила підпілля, радянські репресії, еміграцію і відродження в незалежній Україні. Весь час незмінною метою СУМу було виховання молоді у дусі патріотизму і християнських цінностей. Ювілейний зліт учасників відбувся в Софіївському соборі молитвою за учасників спілки, які віддали життя за Україну тоді й віддають тепер.
У нас є 7 осередків в Україні, і як на сході, так і на заході. В кожному осередку у нас одна ціль, одна мета – це виховання свідомої патріотичної молоді. Загалом нашого членства є близько 4 тисяч в Україні саме, як молодшого юнацтва, так і сеньорів. Сеньори – це люди, яким вже 50 плюс років.
Організація працює з дітьми та молоддю, проводить табори, вишколи, семінари. Її члени завжди були активними учасниками революції. Свої перші акції сумівці робили ще у 40-х роках у Європі. Тоді вони одним із перших у світі вшанували жертв Голодомору і протестували проти радянських злочинів. Та зараз інший важкий час, тому уся допомога фронту. Возять машини на схід, передають гуманітарку, гроші, збирають на благодійних аукціонах.
Зокрема, коли прийшла біда в 2014 році, ми почали активну волонтерку за допомогою Світового суму, бо спілка української молоді діє в 12 країнах світу і ще в двох країнах зараз починається нова робота. Власне, з 2014 року у нас відбувається акція для дітей військових «Теплом зігріємо серця». Це подарунки від нашої діаспори. І вже, от, на жаль, 2 роки поспіль ми проводимо табори. Чому, на жаль? Ну, бо хотілося, щоб таких не було. Це табори для дітей загиблих наших бійців.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Президент Володимир Зеленський сьогодні у Німеччині, де зустрічався з канцлером паном Мерцем. І зараз десь приблизно у цей час мала би бути теоретично якраз в процесі розмова президента Зеленського, європейських лідерів і американського президента Дональда Трампа. І тема розмови, звісно ж, тільки одна – 15 серпня і зустріч на Алясці між Трампом і Путіним. Про що вони говоритимуть і для чого вони говоритимуть? Про це будемо зараз спілкуватися із Павлом Клімкіним, дипломатом і міністром закордонних справ України 14-19 років. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, всіх вітаю, друзі.
Пане Павле, чи є у вас от для себе розуміння, про що може йти мова між Путіним і Трампом 15 серпня?
Звісно. І взагалі в таких зустрічах символіка важлива. Аляску колись вдало, я уж не знаю, для Путіна вдало в лапках чи ні, продали Сполученим Штатам. І чого він погодився саме на зустріч там, це по-своєму кепська історія. Тим не менше, список питань в порядку денному більш-менш зрозумілий. Він починається з балансу стратегічних озброєнь, в тому числі в космосі, іде через критичні мінерали і енергоресурси до, звичайно, Арктики, до питання, чи можна з Росії починати будь-який серйозний діалог з економічних питань, і як фундаментальна передумова для всього просування по Україні, і які рамки цього просування можуть бути якось узгоджені або хоча б обговорені, оскільки якщо б Трамп зустрівся з Путіним, скажімо так, 4 місяці тому, це був би великий подарунок для Путіна і, як на мене, навіть його перемога. Сьогодні Трамп вважає, що він в достатньо сильній позиції, щоб починати говорити. Він розуміє нашу позицію. І та розмова, про яку ви тільки що згадали з Володимиром Зеленським і європейськими лідерами, це, як на мене, не про розуміння позиції, це вже про коло узгодження, що може бути, чого не може бути за будь-яких умов, про що можна починати домовлятися, що краще відкласти, про що домовляємось домовлятися і про що домовляємось не домовлятися. От приблизно така логіка навколо Аляски станом на сьогодні.
Добре, але глобально є, в моєму розумінні, два питання. Вони говорять про перемир'я в Україні чи про торгівлю територіями?
Ні, насправді є фундаментальний принцип. Нічого не домовлено, поки все не домовлено. Це мантра не тільки дипломатична, а насправді будь-якої політики. Тому в процесі переговорів можуть обговорюватись компроміси, в тому числі непрості і болючі компроміси. Але ці компроміси мають стати складовою сталого миру. Але ні в якому разі не маніпуляції навколо припинення вогню і так далі. Крім того, ми з вами дуже емоційно зациклені на питанні, яке обговорюється, яке називається обмін територіями, оскільки для нас земля – це щось святе. Ну, так як свобода, як власна людина, це зрозуміло, але нам потрібно зрозуміти, а якою буде майбутнє України. І Путін 100% не готовий на існування нас навіть як буферу, тому будь-які територіальні рухи, вони не наближують нас ані до миру, ані до припинення вогню. І от це дуже непогано, щоб хтось під час, в тому числі сьогоднішньої розмови, як кажуть, на пальцях пояснив Трампу. Без зайвих емоцій, але не тільки Володимир Зеленський, який 100% про це говоритиме, а й європейських лідерів, які розуміють Путіна. Важливо досі дещо краще, ніж Трамп. Але і Трамп сьогодні не такий, як після своєї інаугурації. Він бачить Путіна іншими очами, і коли його водять за нос чи тягнуть за хвіст, думаю, що Трамп цього не забуває.
На вашу думку і за вашими спостереженнями, хто з європейських лідерів якраз підпадає під оцю когорту, хто розуміє Путіна і достатньо авторитетний, щоб до нього прислухався Трамп?
Я думаю, що це сьогоднішній канцлер Німеччини, пан Мерц, це прем'єрка італійська пані Мелоні, це, я думаю, представники Фінляндії, зокрема президент Стубб, це людина, яка дуже добре відчуває Росію, в тому числі з точки зору історичної перспективи. Ну і, звичайно, не будемо забувати про Стармера, британського прем'єра і Макрона, французького президента. Але останнім часом Трамп насправді прислуховується до перших трьох, я це насправді так відчуваю. Ну і важливо перебити всі ці пасажі Віктора Орбана, він з ним теж говорить, який там десь каже, що хто програв війну, хто насправді не програв. І вся торгівля, яка через скиглення починається з Кремля про розміни територіями, це якраз про те, що станом на сьогодні Кремлю навіть у внутрішній пропаганді нема чого пред'явити як результат цієї війни, яка триває вже 11 років і 3,5 роки в повномасштабному форматі. Тому я не знаю, що Орбан наговорив Путіну, що там хтось інший, <laughs> вибачте, як кажуть по Фрейду, не Путіну, а Трампу. Так що сьогодні гарний шанс на таку правильну, не емоційну, але реальну розмову для того, щоб підготувати Трампа. І я сподіваюся, він не образиться на мої слова. Саме підготувати Трампа не тільки у деталях позиції, але в сенсу розуміння путінських намірів і намірів сьогоднішньої Росії.
От я якраз хотів про підготовку далі вас спитати, тому що для мене, чесно кажучи, обнадійливо звучить оцей принцип, який ви озвучили, що нічого не домовлено, поки нічого не домовлено, поки все не домовлено. Але я, читаючи американську пресу, бачу нарікання американських колег і частини політикуму, що в такому швидкому темпі готується ця зустріч на Алясці, що за результатами навряд чи щось вийде, тому що ну так швидко зустрічі лідерів не готуються. Повинні бути якісь документи, хоча б якесь комуніке узгоджене. В результаті поки що я бачу скарги, що все дуже складно, і чи взагалі можливо сподіватися, що за результатами цієї зустрічі хоч якийсь документ підпишуть, навіть рамковий, аби його продемонструвати як досягнення якесь.
Як на мене, головний результат цієї зустрічі був би, щоб Трамп і надалі тримав Путіна в процесі переговорів, серйозних переговорів, щоб той не намагався тягнути час, якось віляти і намагатися вистрибнути з якоїсь серйозної розмови. Якщо не з нами і європейцями, то хоча б особисто з Трампом. Чи буде там підписано якесь комуніке, мені станом на сьогодні складно сказати, готуються там різні варіанти, але ці варіанти, звісно, для обговорення. І третє, ну, підготовка до зустрічі, вона ж ведеться, власне, не 2 тижні. Вона ведеться весь цей час, оскільки американські команди розмовляють з нами, розмовляють з росіянами, розмовляють багато з ким іншим, і вони набагато краще, як на мене, розуміють ситуацію. Хоча у когось в Вашингтоні, і це також для мене проблема, все ще залишається оця фіксація на територіях. Вони чомусь думають, що розрулити якісь територіальні питання може дозволити Путіну зберегти обличчя і піти на домовленість, а цілі його абсолютно інші. Цілі його в знищенні України як такої, оскільки це фундаментально заперечує всю ідеологію і міфологію сьогоднішнього режиму. Але, як на мене, щонайменша частина американської адміністрації стала це краще розуміти.
Ну і тоді останнє питання. Ви кажете, що досягненням буде, якщо Трампові вдасться зберегти Путіна в цьому серйозному переговорному трекові. Але поки що ми бачимо, що Путін водить Трампа швидше за ніс. Тобто він обіцяє щось, потім Трамп каже, що 8-10 днів чи 50 днів, Путін знову щось обіцяє, Трамп знову відкладає якісь санкції і покарання за невиконання. І зараз здається, що це може ще тривати дуже довго. Це ж не серйозні переговори.
З одного боку, нам з вами б хотілося, щоб Трамп взяв дубину і Путіна якось там побив би, але Трамп почав якісь рухи, грохнув індусів за купівлю дешевої російської нафти 50%, крута історія. Потім і він, і дуже важливо, що це повторив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, сказав, що можна купувати, і це буде продовжуватися, американську зброю за європейський кошт. І це насправді також, я думаю, створило не найкращий настрій в сьогоднішньому Кремлі, та ще на фоні якогось просідання в економіці. Дуже багато буде залежати від розмов з китайцями. Наскільки китайці готові відпустити цю історію і наскільки для них важливий цей геополітичний торнадо. Тому Трамп точно відчувається напередодні цієї зустрічі сильнішим з Путіним, ніж, ну, скажімо так, 4-5 місяців тому. І для цього він зробив декілька речей, як конкретних в сенсі санкцій стосовно індусів, так і заяв стосовно продажу нам зброї.
Пане Павле, мушу вам дякувати, тому що час новин уже підтискає, але загальний трек зрозуміло і дуже дякую, що ви поділилися. Це несподіваний такий погляд на п'ятницю. Павло Клімкін був з нами на зв'язку.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.